Янукович, є така ймовірність, сяде разом зі своєю свитою. Судити втікача можна буде заочно, от майно конфіскувати безпосередньо. Парламент сьогодні попередньо схвалив проект закону про невідворотність покарання за злочини проти національної безпеки України. Остаточне ухвалення дасть змогу, стверджують урядовці, ефективніше повертати накрадене. До урядових ініціатив депутати взагалі сьогодні були прихильні. Ухвалили закон про санкції та урядову програму реконструкції газотранспортної системи, одного з головних економічних ресурсів України. Проти кого Київ застосовуватиме важелі впливу, кому належатиме труба та коли до країни зможуть повернути накрадене втікачами, знає Ірина Павленок.
День уряду – так можна назвати сьогоднішнє засідання Ради з огляду на підтримку депутатами урядових ініціатив. І ще недавно Арсеній Яценюк навіть відставкою погрожував, бо депутати блокували проекти Кабміну. Сьогодні між депкорпусом та прем'єром повна злагода.
Прошу всіх відповідально голосувати, захистити рідну країну.
Кандидати на санкції. Кабмін підготував список із 65 юридичних та 178 фізичних осіб, головно росіян. Депутати підтримали закон про санкції. Він дозволяє блокувати активи, обмежувати торгівлю, анулювати ліцензії, відмовляти у візах, розривати міжнародні договори, анулювати офіційні візити у разі, якщо є загроза територіальній цілісності та національній безпеці України. Санкції вводяться у дію указом президента після рішення РНБО. Утім, затверджуватиме указ Верховна Рада. Із переліку санкцій урядовці вилучили закриття засобів масової інформації. У Європі це називали наступом на медіа та демократичні цінності.
Рішення прийнято. Дякую, шановні колеги. Дякую.
Санкції у разі агресії Україна зможе вводити проти держав, іноземних громадян, іноземних юридичних осіб. Уряду доведеться шукати нові ринки, щоб пом'якшити рикошет від запровадження санкцій.
Україна також буде платити економічно. І це ціна за незалежність.
Верховна Рада погодилася також на урядовий варіант євроремонту української труби. Ключовий момент – ГТС залишається у власності України. До управління залучаються інвестори із Сполучених Штатів та Євросоюзу. Затверджувати оператора будуть депутати, переконавши, що поміж власників немає російського «Газпрому». Це не тільки ремонт та управління трубою, відзначив Яценюк. Уряд сподівається, що ЄС та Сполучені Штати, долучившись до управління, дбатимуть про прибутки свої і автоматично України.
Зараз не стоїть черга для того, щоб інвестувати в українську газотранспортну систему. Але ми повинні зробити перший крок для того, щоб залучити ЄС і США, і для того, щоб Європейський Союз був послідовним. Якщо ми підписали угоду про політичну асоціацію, то це означає, що ми допомагаємо один одному.
І не будуємо Південний потік, який будується виключно проти України.
І невідворотність покарання для Януковича і компанії. Після трьох невдалих спроб та кількох закликів спікера Турчинова до недисциплінованих колег
Микола, голосуй.
депутати попередньо підтримали закон, який за злочини проти національної безпеки та тероризм дозволяє судити заочно.
Бувший президент Янукович і його оточення, які вкрали сотні мільярдів гривень з українського бюджету і переховуються на території Російської Федерації, згідно цього закону будуть притягнуті до кримінальної відповідальності, суди зможуть винести вироки, і держава зможе конфіскувати ті кошти, які були награбовані в українського народу.
Із вироками судів українські слідчі зможуть вимагати від західних партнерів арешту рахунків злочинців, які переховуються за кордоном, прихопивши із собою вкрадені в Україні гроші. Ірина Павленок, Марія Васильєва, Ілля Шинкаренко, Спецкор 2+2.